Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися досвідом. Ось такий отримала, купила компресор. В нашому місті іншого не знайшлося, в мене мій зламався. Хочу розказати трошки про нього. Компресор, в принципі, непоганий. Він на 5 Вт, двохканальний. Коштував він мені 200 гривень. Можу зараз показати. Ось, бачите. Ось, працює він класно. Шланги не йшли в комплекті, не йшли розпилювачі. Просто отакий компресор і шнур з розеточкою. Показую його наглядно, трошки погано видно. Дивіться, отакий великий, досить великий, він на мою руку всю. Ось, бачите, погано видно. Ось. Є ще тут кнопочка, можна зменшити потужність. Ось, зараз вам покажу. Дивіться. Хочу що сказати. Він класний, але ж він дуже-дуже крепко шумить. Він дуже гучний. І в кімнаті, якщо у вас акваріум стоїть в кімнаті, просто ви його тоді не купуйте, бо ви просто не зможете з ним спати. Він настільки гучний, що він просто, ну, в мене нерви починаються, коли він працює. Тому я <laughs> змушена була купити ще один, і зараз я вам про нього теж розкажу. Дивіться, вмикаю я компресор. Вмикаю компресор. Зараз, де це в нас розеточка? Ага. Хвилиночку. У мене тут зверху. Так, і чого ти не працюєш? О, пішов. Дивіться, як він класно розсікає воду. Хочу вам сказати, що якщо у вас є ще акваріуми і можуть вони стояти в іншій кімнаті, ну, у мене акваріум на 150 літрів. Я вам хочу сказати, що дуже класна аерація, просто бомбезна, але дуже він гучний. Я не знаю, чи вам чути. Дуже гучно він працює. Він взагалі, в мене не чути фільтра через нього. У мене фільтр зовнішній, він теж трошечки є звук, але цей, звісно, дуже-дуже крепко шумить. Ось, бачите, і це ще на першу Це на першу іде мощність, на потужність. А це я перемкнула на трошечки меншу, бачите? Вже трошки менше йдуть бульбашки, трошки менше розсікає. Тим не менш, він гудіти менше не перестає. Тому така ситуація. Компресор хороший, але десь на розводню, десь на іншу кімнату, де ви не відпочиваєте. Тому що довго ви цей звук не зможете чути. Я от хочу поближче, щоб ви почули. Не знаю, чи чути на камеру. Зараз отак піднесу ближче. Ну, от я стою біля нього, просто мені дуже сильно. Навіть гуде, гуде, як трактор. Я ж кажу, я його не раджу вам ставити, якщо акваріум в кімнаті. Якщо десь в інших, будь ласочка, ну, класний. Працює класно, розпилює класно, на велику кількість літрів підійде. На жаль, тут не пишеться, на скільки літрів. Я щось не можу зрозуміти. Ну, на 150 літрів в мене просто класно він розсікає. Ось. І ще він коштує взагалі недорого. Можливо, я це так купила по знижці. 200 гривень – це не гроші зараз, хочу вам сказати, тому можете сміло купувати. Ось, а зараз ще хочу вам показати ще один компресор. Дивіться. Ось такий. Купила я компресор, я від нього просто в захваті.